В Олександрійському музейному центрі відкрилася майстерня писанкарства. Майстер-класи з традиційних технік розпису писанок проводить Олена Мітюріна. Вона свою першу писанку створила років зо два тому і відтоді не зупиняється.
То я не ставила собі на меті першою писанкою повторити якусь традиційну писанку, традиційний орнамент, пофарбувати її саме тим чином, який описані в якомусь такому історичному такому джерелі. Ось. Для мене це був просто експеримент. Ось. А потім, коли я написала їх принаймні 10, мені стало цікаво, і не те, щоб цікаво, стало важливо, щоб це був не просто малюнок, а щоб це було історично правильно, ось, культурно правильно. І тоді я знайшла Ірину Михалевич, яка видала вже свою книгу і фарбує прекрасно природними барвниками. Тоді я знайшла Віру Манько, тоді я знайшла Кульжицького. І моя писанка набула такої, вона стала правильною, ґрунтовною, її можна показати, про неї можна розказати.
Поцікавилася, якою є писанка Олександрійщини.
В нашому районі писанку теж писали. І це підтверджує навіть наша нещодавна знахідка в селі Попельнастому, в селищі Попельнасте, у них на толоці зберігся давній писачок. І ми були у них в гостях, проводили у них майстер-клас писанкарство, і нам показували цей писачок, ми були дуже здивовані, вони це показали нам просто як звичайну річ, а насправді це взагалі велика така історична, таке свідоцтво того, що минуле століття навіть під час радянщини писанка писалася. Навіть у нас це були поодинокі випадки, це не було масово, так як це було 150 років назад, але у нас традиція ця зберігалася. Ось. І були дуже щасливі, тому що побачили, яке було писальце давнього, давнього такого типу, тому що наші писальці, звичайні писачки, це вже такі зроблені таким фабричним способом, такі вже, знаєте, довершені, у них все є, і ручка удобна, і все удобне. А перші писальці, звичайно, робилися руками звичайних людей, там з кусочка жерсті. Вони були такі трохи могли, можливо, кострубаті, але люди намагалися ними писати і творити красу традиційну, притаманну нашій Україні.
Те, що олександрійські господині створюють напередодні Великодня – крашанки.
Писанки і крашенки – це трошки про різне. Крашенки – це те, що і наші бабусі, і наші матусі, ми це пам'ятаємо, кожен фарбував це по-своєму. Цибулиння замочується, сутки мокне, потім ми їх фарбуємо, отримуємо чудові такі охристо-червоні кольори, і ми їх пам'ятаємо. Ось. Ну, але це, мабуть, такий, мабуть, найпростіший варіант саме такого великоднього яйця.
яєчка. А ось писанка – це, звичайно, вже такий більш витвір мистецтва. Він традиційний, він український. І з Європи пише писанку Польща, і в них особливості є свого написання, вони відмінні від української писанки. І за Європу я не чула, щоб Європа писала в своєму об'ємі писанки. Тому у нас і збереглись наша автентика. Ось якщо ми розглянемо, наприклад, ну, який-небудь зразок, такий старовинний, який був знайдений 150 років тому, і він буде з геометричним малюнком. Це та ж сама геометрія, яка у нас спостерігалася на наших вишитих сорочках.
Майстерня писанкарства стартувала 16 березня. Група невелика, адже майстриня має приділити увагу кожному. Спочатку малюють на папері макет і лише потім на яйці. Під час першої зустрічі відновили візерунки, традиційні для Донецької області. Наступні заняття щосуботи об 11. Є попередній запис. Деталі на фейсбук-сторінці проєкту «Вдома» або музейного центру.